Стоп.
Пацани, вертайся, заходь, заходь.
У мене слух охуєнний, у мене зрєніє хуйове. А от слух в мене охуєнний. Не попадете!
Ой, смерть казав.
А ми в YouTube потім попадемо чи ні?
Ми ж близенько тут біля них.
Ну, сука, тут кілометр чи скільки?
До їхньої посадки чуть більше кілометра. Стоп.
Тойота, наводимося на ту посадку, де Васильок, типу, був просто.
Да, там, де був Васильок, приблизно на той напрямок бери. Луцик.
Ага.
Бери.
Ой. Ого.
Туди. Пішли.
Споряджаємо зразу?
Да.
Якщо що, можу вам допомогти.
Споряджайте. Давай. Алло, навідники.
Що накриває воно?
А?
Ниряйте в нору, бігом, блядь.
Навідники. Як мінімум, блядь, один залізьте, блін.
Пацани, вертайся, заходь, заходь.
Це наш.
А, ну ще один.
Ох, їбать.
Красавчики.
Думаю,
Твої пацани відпрацювали, красавчики.
і три магазини, як ЗСУ.
Да, плюс, плюс.
Що, злякав?
А? Та то бінго.
Забрати.
Каже, мої пацани відпрацювали, не переживайте.
А, ну, пілоти, да, пілоти.
Ну, красава, ти бачив, як винирнув
Так вони всі так, вони, блядь, виходять, блядь, їбашать, блядь.
на висоту аж отакою свічкою.
Я ж казав, що це ну, ніхуя, какая вертушка. У мене слух охуєнний, у мене зрєніє хуйове. А от слух в мене охуєнний.
Йо.
Хтось пише, ні? А, Тойота пише. Ти пиши, все пише, як землю відбирали, як розкулачували.
Я тут бачу, блядь, чотири мухи, блядь, вони тут, походу, танковий прорив собираються, блядь,
Зверху пише, та що ти пиздиш?
Це кожний поняв, їде кожна ця, якраз посчитай.
ліквідувати, блядь.
Кожна хата їде і кожна везе хата по мухі. Перва наша вийшла.
Ні, надо... Луцик, будете виїжджати, заберіть пару мух з собою. Тому що тут дохуя мух реально залишиться.
Вони з одного
Остап ще залишав тут. Добрий раночок.
Добрий ранок. Ой, смерть казав.
А ми в YouTube потім попадемо чи ні?
Конечно, брат.
Конечно, блядь, і на YouTube попаде.
Даже відмітять інстаграм кожного з вас.
Ти що?
Одні вже інстаграмери одвоювали сьогодні.
Та то нормально.
Оце ціль, можливо, буде наша ще одна ціль. Якщо не буде виходу Василька, там дві техніки закопані.
Ну то сім прилетіло ракет, дві там і одна там. А решта по боках. Ну,
Математика хуєвастенька в школі була, да, походу?
Я маю на увазі ті, що близько, а ті, що далі я не рахую. Але...
Італійські. Сука, блядь.
По машині.
Якось вони, блядь, близько нахуй, а? Ага. Ну, короче.
Сюди поставили.
Не попадете, підари.
Я не хочу їх нічого.
Хто?
Птичку кажуть,
Птичка прилетить, а буде шукати, побачить щось жирніше, в'їбем щось жирніше. Ну вони, бачиш, трошки затухли.
Їбать, воно з газиками.
О, з газиками, дай мені.
Блядь. Блядь, бінго, йоп.
Забули бінго, да?
Турист, він в коридорі спить там, заходиш із правої сторони на табуретки там.
А мы будем ждать, пока они приедут.
А?
А мы ждем, пока они приедут, да?
Да. Ну куда нам стрелять?
Не, я просто смотрю.
Нам нехуй куда стрелять. Грей, Бальс. Залізьте в трубу, нехуй сидіть просто так під відкритим небом.
У нас не так дохуя навідників, блядь.
Да.
Що веселіше, коли ми приїхали.
Я спав добре. Понятно,
Не, я став якраз на пост став, короче.
Сейчас.
Тойота на зв'язку.
Контролюємо, як мене чуєш?
Чую на п'ятірочку.